Всіх вітаю із магазина «Сільпо». Це друга частина огляду цінотижиків, які я показую акції на овочі, фрукти, також на ковбасні вироби, рибу, м'ясо і молочну продукцію. Хочу внести поправочку. Капуста. Тут цей цінник зняли. Я казала в першій частині, що по сорок дев'ять рання, то неправильно його роздрукували. Вона взагалі аж іще нижча ціна сорок три дев'яносто дев'ять. Супер. тридцять сім відсотків знижка, сорок три дев'яносто дев'ять. Капуста рання. О, дуже гарні відділи цієї маринованої рибки, великий вибір. От чим мені Сільпо подобається, у них великий вибір м'яса, великий вибір от асортименту. Дивіться, скільки всього, да? Цікаво. Наприклад, оця капуста морська, ну все є. Так, от буду показувати акції. Це як цінотижики, креветка в соусі тартар, шістдесят сім дев'яносто зі знижкою п'ятнадцять відсотків іде. І ось тут креветка в азіатському соусі сімдесят вісім дев'яносто, це ціна за сто грам, по двадцять восьме, п'ятнадцять відсотків знижка. Ну, більше акцій я не бачу. Ось в цьому відділі так покажу, як воно все гарно виглядає. <laughs> Тут свіжа риба у них лежить. Форель кусок охолоджений за п'ятдесят два дев'яносто. Це саме ціна тижня до двадцять восьмого нуль п'ятого, аж двадцять дев'ять відсотків знижка. Ось так цей кусок виглядає форелі. І акція також, так, да, по двадцять восьме, сімнадцять дев'яносто короб патрений, чищений, охолоджений. О, кальмар, туби чищені, шістнадцять відсотків на них знижка. Виглядають гарно, двадцять п'ять дев'яносто. Це такий північноамериканський хек, саме так він виглядає, трішки відкрию, покажу, по п'ятнадцять дев'яносто. А тут мінтай північноамериканський також по тринадцять дев'яносто, я кажу ціну за сто грам. Така супер акція сорок гривень на таку ікру атлантичних риб від Норвен. Упаковочка сто шістдесят грам, ікра атлантичних риб з кальмаром в соусі пастеризована. Клас, дивіться, все, термін придатності аж до нуль дев'ятого, дванадцятого, двадцять п'ятого. Все дуже добре. За сорок гривень сто шістдесят грам. Саме з кальмаром так. А з креветками дорожче п'ятдесят дві гривні, тут всього двадцять два відсотки знижки, також сто шістдесят грам з креветкою в соусі від Норвен. Ну, дивіться, до двадцять третього, дванадцятого, двадцять п'ятого, сто шістдесят грам. Дві позиції від Веладіс, ікра тріски та ікра мінтая, е, пробійна підкопчена, мінтая саме пробійна підкопчена, ну, от вона нижче стоїть. Ось оця ікра тріски, ось така пробійна також підкопчена, да, сімдесят гривень сто грам, зручна упаковочка. І також мінтая пробійна підкопчена сто грам за сімдесят гривень, по двадцять дев'ять відсотків знижка. Знижки на оселедець, ось такий від Норвен, норвезький, ось В олії триста грам за вісімдесят гривень, двадцять дев'ять відсотків знижки. І триста грам пряно-пікантний, отакий, також вісімдесят гривень. Бачила там анонс, це у них креветочні якісь дні на знижки на креветки. двісті дев'ятнадцять гривень від Норвен, креветки розміру ікс ікс ель цілі. За двісті дев'ятнадцять упаковка чотириста грам. Ну, гарно виглядає. А тут чищена, варена, також від Норвен креветочка двісті п'ятдесят грам, сто дев'яносто дев'ять гривень. На неї аж тридцять один відсоток знижки. І креветка Норвен варена, охолоджена, чищена, ще йде так от з соусом <laughs> сто сімдесят грам. Все вже готово, сто тридцять дев'ять гривень ціна. Огляд у відділі м'яса починаю з цін на курочку. Дві позиції буде по акції. Гомілка куряча по сім сорок п'ять, ціна за сто грам. Замість одинадцять і куряче стегно. Стегно ось воно лежить, тільки виклали все так гарненько, по десять дев'яносто, п'ятнадцять відсотків знижка замість тринадцять гривень. Акції у відділі буде краще. двадцять дев'ять дев'яносто. Свинячий стейк, ошийок фермерський, п'ятнадцять відсотків знижка. Ну, гарно виглядає, ну да, м'ясо, я погоджуюсь, якось все д-, д-, дорожче. Ошийок фермерський за двадцять шість дев'яносто, десять відсотків знижка. Акції на м'ясо діють не по двадцять восьме, а по двадцять сьоме, а та по двадцять восьме. Свиняча лопатка фермерська, гарна ціна, сімнадцять дев'яносто, вона дуже гарно виглядає. Зараз тільки просто все ще виклали, і воно, ну, дійсно таке все привабливе. Замість двадцять один дев'яносто, вісімнадцять відсотків знижка. Також у них буде на цьому тижні, а ось, бачите, тридцять шість тридцять сім теляча лопатка охолоджена. Буде ярмарок, я потім анонс зроблю цього фермерського м'яса. І також до двадцять восьмого акція печінка свиняча охолоджена чотири шістдесят дев'ять, двадцять один відсоток знижки. Такий є бренд, називається м'ясо, ковбаски гриль. Баварські, скануй, готуй, вісімдесят п'ять гривень за цю упаковочку п'ятсот грам. Баварські, це буде акція до двадцять восьмого замість сто дев'ять. І також дев'яносто дев'ять гривень це м'ясо, французький гриль. Це вони, так, французький гриль, ось так виглядають ці французькі, більш такі тоненькі, да? І дев'яносто дев'ять гривень, двадцять два відсотки знижка. Знижка двадцять вісім відсотків на таку ковбасу. Я подивилась, це Алан <laughs> робить. Наші ковбаси, якийсь підбренд по типу у них салямі, така золотиста сирокопчена за сто сімдесят дев'ять гривень, замість двісті сорок дев'ять. Ціна за паличку триста грам, саме за паличку сто сімдесят дев'ять. Ковбаска українська від Алан нарізана вісімдесят грам за сімдесят п'ять замість сто, двадцять чотири відсотки знижка. Саме за оцю нарізочку сімдесят п'ять ціна. двадцять три відсотки знижка, ціна за сто грам. Гомілки курячі, м'ясна гільдія. Так вони коштують двадцять шість, а зараз дев'ятнадцять дев'яносто.
Тут не знаю по скільки, по чотириста грам ідуть десь розфасовані. Два види ковбаски фует в акції. Я подивилась, виготовляє Іспанія. Ось така Каста Демон, Капрічос Фует вісімдесят вісім. Е, коштує, а що цікаво, вона йде з сиром. З сиром не коштувала, от з перцем коштувала. І вісімдесят вісім також, десять відсотків знижка. Це з перцем. Оце акції, е, аж будуть діяти по перше нуль шосте на цю з сиром. Лікарська ковбаса від Глобино зі знижкою йде двадцять два дев'яносто, це саме ціна за сто грам, не за паличку, десь по п'ятсот грам вона розфасована. Салямі посольська від премія, ціна саме за сто грам знижена тридцять шість дев'яносто, двадцять один відсоток знижки. Так, ну вона розфасована десь по двісті-триста. Сосиски від М'ясна гільдія. Це відділ, де нарізають ковбас. Також тут бувають акції. Ось такі сосиски вагові, ціна за сто грам двадцять сім дев'яносто замість тридцять три, п'ятнадцять відсотків знижка. І ось така ковбаса, також це цінотижики, е, премія любительська, варена, за сто грам двадцять дев'ять дев'яносто. Ось такий сир по акції, брі, упаковочка сто тридцять грам, за дев'яносто замість сто тридцять, тридцять відсотків знижка. І акція з двадцять другого аж по четвер. Акції у відділі сиру. Ось такий Радомір від премія. Ціна за кі-, чотириста сорок дев'ять, тут за кілограм вказана, тут за сто грам сорок чотири дев'яносто, двадцять три відсотки знижка. Ось такий кусочок на сто сорок п'ять гривень. Ну, різні тут шматочки нарізані, тут на вісімдесят сім гривень. Я вам так просто показала, щоб зрозуміло було. І ось такий млекополь королівський, з, так, сорок п'ять відсотків жиру, ціна за сто грам сорок дев'ять дев'яносто. Ось оцей королівський. Тут ще ста-, старий цінник, цей кусочок буде дешевше, сорок дев'ять дев'яносто замість шістдесят п'ять гривень. В молочному відділі почну з найсмачнішого, сорок два відсотки знижки на цей чудовий бісквіт. Ой, я, мабуть, собі його все-таки, ви знаєте, візьму, ну, додому візьму. Тут чотири ось, е, таких, чотири сирочка за вісімдесят гривень, е, ось, ну, по типу так, таких, вони, мабуть, такі і є. Так, виходить, тут оце тістечко, да, двадцять п'ять, а тут за вісімдесят гривень гла-, бісквіт, какао та глазур з молочним шоколадом, сто шістнадцять грам. Ну, мені здається, навіть вигідніше. Тут, виходить, двадцять дев'ять грам, да? Якщо по ра-, в перерахунку, так його ціна сто тридцять дев'ять гривень. Знижка сорок два відсотки. Акції бу- Тут у нас холодильник з маслом. Що цікавенько, ось масло шоколадне. Його прям бачу, що розбирають. До речі, шоколадне масло від Ферма з какао солодковершкове йде шістдесят два і п'ять жиру за сто чотири Гривні, дев'ятнадцять відсотків знижка. По вісімдесят дев'ять на цьому тижні ось таке солодковершкове селянське, сімдесят три відсотки жирності від ферма. Тут двадцять три відсотки знижка. І по вісімдесят гривень на цьому тижні буде рошен. Ось оцей, що більшої жирності вісімдесят два і п'ять, по вісімдесят одній замість сто двадцять дев'ять гривень. тридцять шість відсотків знижка, непогана на рошен. Також акція на оцей комо селянське, в ньому сімдесят три відсотки жирності за вісімдесят замість сто тринадцять. І ось такий олком вершковий київський маргарин двісті грам, сімдесят два і п'ять жиру, коштує двадцять сім гривень. три відсотки знижка на таку суміш, <laughs> написано ультрапастеризована бурьонка крімер молочно-рослинна, п'ятсот грам. Почитала склад, ось така бурьонка, це для тих, хто не п'є молоко, отут тільки таке щось кокосове, якісь олії, ну, альтернативне молоко, скажімо так. От ціна за ці п'ятсот грам тридцять гривень, а так його ціна аж шістдесят чотири гривні. Велика знижка насправді. Ну, мабуть, ті люди, які не п'ють таке молоко звичайне, вони знають цю позицію, і для них дуже добра така знижка, ну, дійсно добра. Так, Активія, це вже звичайне <laughs> молоко, ну, скажімо так, з молоком. Активія є без цукра, до речі, от така без цукра, вісімсот грам за шістдесят гривень. Далі Активія біфідойогурт полуниця, також за шістдесят гривень, по двадцять відсотків знижки. І є ось така комфорт і легкість злаки, я так розумію, також за шістдесят гривень, не поставили цінник просто. А ні, ось тут три цінники, все є, шістдесят гривень. Тут навіть більше двадцять три відсотки знижки на оці п'ять злаків, щоб зрівняти ціну. Ряжанка, просто наше, сімсот п'ятдесят грам, тут три і два жирності за п'ятдесят три гривні. Тут ряжанка селянська, чотири відсотки жирності, п'ятдесят замість сімдесят чотири, тридцять один відсоток знижки. Селянська сметанка, да? Сметана двадцять відсотків жиру за п'ятдесят, тридцять один відсоток знижки замість сімдесят три. І дивіться, тут дольче. Є такий маленький аеросирковий персик, тридцять гривень, сто сімдесят грам, а є отакі по триста грам сиркові десерти, мабуть, дуже смачні. Прям видно, що новенькі упаковочки. Так, <laughs> да, свіженькі. Їх, до речі, оце дольче виготовляють в Миколаєві. По п'ятдесят три гривні триста грам, тридцять три відсотки знижки. Сир кисломолочний мімімі, є жирність, вони йдуть по триста п'ятдесят грам, жирність нуль два п'ятдесят п'ять замість сімдесят п'ять. І мімімі п'ять відсотків жиру, п'ятдесят вісім гривень замість вісімдесят дві. Далі тут також триста п'ятдесят грам, жирність дев'ять відсотків за шістдесят дві гривні замість вісімдесят сім. Навіть є акції на квас Ось такий квас класичний, один літр, Жива, жива, жива бренд називається, непастеризований, живого бродіння за тридцять гривень. Далі білий, білий живий квас, ось такий білий, за п'ятдесят гривень літр, шістнадцять відсотків знижки. Це просто як розпродаж, а це вже такі акції, які в ваших магазинах, і, ну, скрізь по всім магазинам. Також така акція з двадцять другого по двадцять, е, тут аж по друге буде акція на оці ква-, кваси, кваси <laughs> живого бродіння, півтора літри за сімдесят гривень. Так, айран просто так стоїть. А молоко я вам показала в першій частині, п'ятдесят п'ять гривень замість дев'яносто дев'ять, чотириста сорок грам. І також на цю ічню знову акція. Ну тут написано, у нас написано, що один день з двадцять другого по двадцять друге сорок чотири гривні, тридцять вісім відсотків знижка. Багато знижок на морозиво, я всі показувати не буду. Покажу, що по сорок одному відсотку знижки на все морозиво премія. Ось такі є сендвічі на печиві какао. Дивіться, тут виходить морозиво ескімо, пломбір коштує двадцять сім гривень. Далі премія сендвіч оцей, <laughs> цікавий дуже, да, сендвіч, виглядає смачно, ніколи не бачила. Це, мені здається, як новинка, тільки виготовлений сьомого нуль четвертого, точно. двадцять три гривні цей сендвіч сто грам. І премія ось такі два стаканчики, є пломбір, є, є просто зі згущеним молоком по двадцять три гривні. І є по дев'ять, повна чаша, два види, як какао і з такою полуничною начинкою. Вони йдуть по шістдесят грам, дев'ять дев'яносто дев'ять. Кілограмове морозиво три ведмеді. Тут, е, дванадцять відсотків жирності, за кілограм ціна сто двадцять чотири гривні. Власна кондитерська Сільпо, завжди роблю огляди на акції тістечок. Тістечко медове на цьому тижні ціна за сто грам з чорносливом тридцять чотири дев'яносто, тридцять шість відсотків знижка. І тридцять три відсотки знижка, я вже взяла собі до кави, ось це Парі Брест. Ціна за сто грам двадцять дві замість тридцять три гривні. Чотири зустрічі двадцять п'ять гривень ціна за сто грам. І тридцять дев'ять дев'яносто тістечко Наполеон від тьоті Соні. Акції бувають у відділі кулінарії, де, ну, така випічка. Дивіться, самса з курячим м'ясом, зразу видно, що розбирають, тому що акція гарна, двадцять відсотків знижка за дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. І вони зараз ще покладуть її. Це за оцю вісімдесят грам, за цілу самсу, ось така ціна. Тут іще акційна позиція, тридцять шість гривень, отака плетінка з кленовим сиропом, вона дуже смачна. Та пеканом вісімдесят п'ять грам за тридцять шість замість сорок п'ять. Бріош сирково-родзинковий, ціна за сто грам двадцять чотири гривні. Також виглядає гарненько, замість тридцять, вони його тільки виклали зараз. двадцять відсотків знижка виходить. Хотіла показати акції, їх порозбирали. Ну тут отакі пиріжки бувають у них з вишнями, буде ціна по двадцять восьме за двадцять чотири гривні, двадцять відсотків знижка. Ну, на з-, е, тижня.
З вишнями гарний, ну, смачні пиріжки, стограмовий і дев'яносто грам пиріжок з горохом та зеленню за шістнадцять гривень. Також замість двадцять гривень ціна. В школьному відділі гарна акція на оцю фраголіна Б'янка від Данелі. Коштує італійська, вона коштує, якщо у вас є додаток Сільпо, сто шістдесят чотири гривні. Ціна на манго. Манго чотирнадцять відсотків знижки. Ціна за штуку шістдесят гривень. Замість сімдесят манго вже скоро буде дешевше, ніж яблуко, якщо чесно. Ціна така буде по двадцять восьме. Так, за штуку, да, вказано, шістдесят гривень. Ось манго обираєте, яке вам подобається. Ціну на лайм. Лайм за ціною за кілограм сто дев'ять, двадцять один відсоток знижки замість сто тридцять дев'ять. Виноград білий без кісточки сто дев'ять дев'яносто, замість сто сорок дев'ять, двадцять шість відсотків знижка за штучку написано. А в цій штучці п'ятсот грам. Також з'явилася <laughs> по акції черешня сортова, ціна за сто грам. Тільки один день, до речі, вісімдесят вісім дев'яносто. Хто, хто дуже хоче черешні, от така ціна. Ну і на полуничку скажу вам ціну. Полуничка виглядає гарненько. Ціна на неї зараз за кілограм двісті п'ятдесят гривень. Ну, така ж, як і на вулиці продають. Ну, ось оця, до речі, гарніша набагато, ну і дорожча. Така флора називається, штробері. Тут за п'ятсот грам ціна, ну вона прям одна в одну така, бачите, яка темненька, гарна. двісті шістдесят дев'ять гривень, це ціна за п'ятсот грам. У Сільпо буде ф-, фермерське м'ясо, ярмарок двадцять п'ятого — двадцять шостого квітня. Дивіться, у вас також в кожному місті, в кожному сільпо такі бувають оці ярмарки фермерського м'яса. Я обов'язково прийду, познімаю. Люблю, <laughs> там великий асортимент, завжди цікаво, можна щось спробувати. Це треба дивитись на сайті, вони пишуть, де в яких сільпо проходять такі ярмарки м'яса. Я на цьому з вами буду прощатися. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу нагадати, що супер ціна на цьому тижні на капусту сорок три дев'яносто дев'ять рання з сільпо по двадцять восьме. Акції тижня діють з двадцять другого по двадцять восьме. В якому саме сільпо я робила цей огляд, залишу в першому закріпленому коментарі адресу. Дякую, що дивитесь, і па-па!